Берестечко. Костьол збудований в 1710 році. Вроді би казали, над перемогою над Богданом Хмельницьким був збудований цей костьол. Через там 50 чи скільки років. Отакі капітелі пороблені. Тут так само, во. Звісно, рушиться все, ніхто не реставрує, трошки там щось починали. Да, велика така, такий костьол великий. Вон черепиця стара. Ну, чуть-чуть десь реставрували. Вище як три поверха. Такі велика, да. Пілястри, арки, карнізи. Покажу зараз. По-нашому і по-польськи написано. Ну, хтось на паузу собі поставить і прочитає. Руйнується. А такі, ну дійсно, скільки тут вкладено труда. Така цегла вон здорова. Облітає. Скільки то, да, і стіни дуже грубі. Оця сторона взагалі вся обсипалася. І вон, ну, стіни, напевно, в три, я не знаю, десь, мабуть, метр, може навіть більше. Та більше як метр ширина. Вон такі арочки. Може, поляки реставрують колись, що повністю не зруйнується. Ось така красота. Зараз ще з того.
Колись я тут був в дитинстві, то років 30-40, то була вона набагато збережена краще, як зараз. Ну, тут дзвіниця. І ця збудована в 1910 році, отака висока, її видно з тира. Свято-Троїцький собор. А збудований він в 1910 році. О. Такі здорові ворота.